Радий бути у вас. Це привілей. І мені подобається прославлення. Дві останніх пісні, так це ну, тільки англійською, я їх постійно, вони в такому плейліст, і день і ніч у мене буквально буває десятками разів. Тому приємно бути. Мені подобається ваш оцей стиль чорний такий. Я навіть не бачив ніколи чорного кондішена такого. Я, я, правда, теж під вас сьогодні чорну сорочку вдягнув. І у нас хор на Різдво теж чорний був. Знаєте, я спочатку так здивувався, кажу, так це ж свято, мали би бути всі білі. Вони кажуть, ні, це вже ти не розумієш, це вже, каже, такий тренд. Тому хай вас Бог благословить, друзі. Приємно завжди бути у вас. Я останній раз так подивився нашу переписку з братом Віталієм, то я був в серпні, сімнадцятого серпня. І знаєте, через два-три тижні, я таке, ну, перед словом коротеньке свідоцтво, через два-три тижні, десь після того, як я був у вас, мене другий раз в житті пройшла така неймовірна біль і захворіли, ну, нирка заболіла. Перший раз це було в дев'яносто дев'ятому році. Я в дев'яносто восьмому покаявся, а в дев'яносто дев'ятому прийняв хрещення і десь приблизно такий час, лютий, березень, і я взяв триденний піст, мабуть, неправильно щось робив, води мало пив, а можливо, ну, так було, знаєте, від Бога, і мене схопило, ну, так з правого боку. І така була біль, я десь день терпів, приймав ліки, ну далі не зміг, і викликали швидку, швидка приїхала. Я дум-, ми думали з мамою, тоді я жив, вона, і вона казала, що це апендицит. А швидка приїхала, кажуть, це нирки, це нирки, це камінь з нирки. І знаєте, мені на той момент двадцять два роки було, я думаю, як так? Ну, займаюся спортом з дитинства, ну звідки камінь в нирках? Я чув це раніше у старих людей, у, там, знаєте, у моєї бабці, там, а як от, ну, і так було воно страшно, знаєте, і, і мене, я до понеділка якось так, ну, дотягнув, нічого не, не допомагає, це така біль, знаєте, камінь забиває, камінчик такий сантиметр, пів сантиметра, він забиває прохід, і е, там в нирках якби як насос вона працює, а ну, прохід цей забитий. І вона така біль, нічого не допомагає. І коли я попав в лікарню, лікар, ну, цей хірург, він сказав, будемо різати, на той момент дірки такі не робили, як зараз, а різали, або там, ну, через, ну, інший там статевий орган якось там тянуть, дуже боляче, коротше, це все. І, і я такий, знаєте, так мені страшно стало, я ніколи не був в лікарнях до того моменту, там з якимось насмарком може. І от коли я, це дев'яносто восьмий рік, радянська така совдепівська лікарня, я прийшов в лікарню, впав там на коліна, і от коли робили цей рентген, я буквально так, знаєте, ну я кричав тільки всередині, так може я шепотом, як Анна, пам'ятаєте, коли не було в неї дітей, мама Самуїла. І я так став, кажу, Боже, зціли мене, я, Буду тобі служити, я обіцяю, ну просто страх такий, знаєте, я там буквально от, ну, пів хвилини, і я так іду, така біль до цього знов лікаря, якось так, ну, трошки краще стає, він дає боржомі, каже, пий, може він вискочить, лови його, так день я побув в лікарні, і якось так, ну, ніякої болі вже немає, він мене виписав, каже, ну, якщо що, то приходь. І все, і він кудись зник, і ніколи не було, це з дев'яносто восьмого року. І ось в вересні місяці, ось півроку назад, так само, ми з Мішею Несвітом десь там разом були, пам'ятаю, в одному магазині, я відчув знов цю біль, тобто це двадцять з лишнім років пройшло, я думав, може мені здалося, але вона, ну, ні з чим, знаєте, не, не, її не, якби не забудеш, цю біль. І знов приблизно те ж саме. І в неділю, через десь тиждень я отак от трошки промучився, а, а в, ти, в неділю на служіння вісім ранку просто, ну, я вже не міг терпіти, я вже почав кричати, діти прибігли, плачуть, такі ручки склали, моляться, знаєте, і, ну, дружина викликала швидку, благо вона за хвилин сім приїхала, і так само, ну, відразу, ну, як діагноз кажуть, це камінь з нирки. І вкололи цей, ну, як, якісь ліки, і буквально п'ять-сім хвилин все пройшло. І я поїхав в лікарню, і знов приблизно те ж саме. Я їду в лікарню з Романом Володимировичем, і Богу кажу, Боже, я, ну, відчуваю знов, не знаю для чого, то ну, знов таке ж саме. І знаєте, я коли був в лікарні, я свідкував. Тобто лікар той, він мене знову запитував, що у тебе колись було, я кажу, було так, і каже, куди камінь дівся? Я кажу, не знаю, зник, не виходив, ну, сто відсотків, і робили потім УЗІ, більше не було. Він каже, ну, не знаю. Я кажу, я вірю, що зараз так само станеться. І, друзі, знаєте, коли, коли воно сталося? От я просто в цьому виніс собі урок, уже пройшло півроку, і вам хочу... Я був записаний на клубний так само ділитися словом на двадцять хвилин. І в четвер е, ну, телефонує Адайнік В'ячеслав і каже, ну, він знає цю ситуацію, я ж просив братів молитися, Рома мене віз в лікарню цю свою машину, вони знали, бо це було в неділю, а в четвер мені вже трошки краще, але воно, камінь вийшов з нирки і до, в міхур опустився, і воно так постійно, ну, кожну секунду воно відчувається, що він, він там якось так давить і е, такі, не буду подробиці. І він в четвер мене набирає і каже, ти будеш у нас служити словом чи ні? І я так, знаєте, от, ну, десь, не знаю, може хвилину, кажу, я тобі напишу зараз, зателефоную. Я якось так от всередині так відчуваю, що треба мені бути. Хоча воно ще боляче, знаєте, я ще приймаю безболи. І в, в суботу е, ще боляче. В неділю я до них приїжджаю, раніше так, І, і теж ще боляче. І от прямо на служінні, знаєте, прославлення, я в усьому приймаю участь, співаю, вийшов двадцять хвилин, ну, поділився словом, приїжджаю за своїми в благодать, бо мої були в благодаті, забрав їх, приїхали додому, туди-сюди, там поїли, то-то, і десь години три, і я дружині кажу, слухай, нічого немає, я нічого не відчуваю. І з того часу знову все зникло, і, ну, подяка Богу, знаєте, ну, камінь був шість міліметрів. Я був не просто УЗІ, УЗІ взагалі нічого такого не показало, мене в цю камеру, барокамеру, цей ка те, там по-справжньому запускали, ну, йод якби сюди, тобто все дуже серйозно, дорого, і, ну, все показало, всі органи, знаєте, отак от і донизу, все-все, де що і як. І я про що? У мене була можливість в четвер відмовитися від слова, знаєте, і було важко. І дійсно, ну, всі б ну, нормально б зрозуміли би і мене поміняли. Ну, якесь таке от всередині така була віра і уповання на Бога. І Бог саме в той момент, знаєте, на служінні прийшов якось непомітно. Я нічого не відчував, ніякої там жарка не стало, знаєте, просто приїхав додому і все. І на цьому все. Все закінчилося, ці болі, вони пройшли, які десь, ну, десь півтора тижні було. Тому, брати і сестри, знаєте, що я виніс для себе? Що, ну, пріоритет Божі справи, Бог на першому місці, йти до кінця, вірити до кінця, стояти до кінця і, знаєте, йти навіть, коли щось болить, все рівно йти і вірити. І, ну, може прийти Боже чудо, і часто воно приходить. От такий я виніс собі урок, знаєте, ще раз пройшов ці випробування і подяка в усьому цьому Богу. Друзі, чим хотів поділитися, знаєте, чим хотів поділитися. У нас було водне хрещення шостого числа по новому календарю, і ми десь вісімнадцять людей ми приймали, і я приймав сповіді. От були такі сповіді, і мені так дісталося, більшість було людей в віці. Були молодих, молодий хлопець і були в віці. І знаєте, що я побачив? У більшості людей є, у молодих такого немає, а у більшості вже людей в віці, це так п'ятдесят і, і, і вище, у них є одна проблема. Проблема така, знаєте, яка їх, ну, не дає їм рости, розвиватися, духовне життя, це непрощення. І в основному, знаєте, дивлячись в дев'яносто восьмому році, коли люди кудись уходять з церкви, якісь от є такі, знаєте, колотнечі, розділення, якась біль, я теж, ну, з багатьма спілкуюся, досліджую, що, як. І в більшості, знаєте, в чому причина? Реакція на несправедливість. Тобто є якась от, ну, несправедлива річ відбувається, і реакція людей, тобто і служителів, і далі взагалі можна так, знаєте, ну, широко подивитися, це може бути і в родині. От, на, наприклад, дітки часто мої підходять і кажуть, чому ти е, ну, Одній дитині, ну, наш, нашим дітям, чому ти так от відреагував, а мені на таку ж саму ситуацію по-іншому, чому ти несправедливо якби відреагував? І я думаю, що це у кожного з вас, да? Батьки знають, коли двоє вже дітей, то один прибігає, каже, мене там, ну, якось покарали, там виключили телек чи щось не дали, там цукерку, а йому ні. Чому? Тобто діти маленькі, вони вже відчувають оцю вашу, ну, ну у нас теж різні можуть бути, знаєте, причини, тобто вони не завжди це може бути несправедливість, але часто буває несправедливість. От я про неї хочу поговорити, вона дуже сильно ранить, і це рани на багато років, і я дивлюся, люди в віці, і саме більше, що у них боль, яка в серці, це непрощення до батьків, до якогось там директора, начальника, до друга, до чоловіка, до дружини, до дітей, до будь-кого. Це різні, різні, ну, моменти в нашому житті. І я у себе так само в серці бачу, коли, знаєте, один такий приклад, буквально, ну це Бог зробив, показав. Хлопець один у нас працював, шість дітей, і такий трохи, ну такий бідолашний, то кудись сповзе на алкоголь, то ще на щось. Ми його терпіли, тримали, він такий смиренний з баптистської церкви, шість дітей. І от він часто якісь нам приносив такі матеріальні проблеми. Одного разу телефонує, їде до нас, там, везе матеріали на фірму, і їде, і телефонує, каже, я розбив машину. Це наша машина робоча, ну тобто моя виходить, моя з партнером. І він каже, я її розбив. Фотку скидає, так дивлюсь, ну штука дві доларів точно. І в цей же момент, буквально пару хвилин проходить, мене набирає людина, у якої я взяв підряд, тобто, ну, такий серйозний бізнесмен, і він по, по, і, а, і моя реакція була, ну, не знаю, Бог дав, не те, що я такий гарний, хороший, такий, знаєте, просто, от, не знаю, Бог дав до цієї людини якусь любов, милість, ці шість дітей, все. І я, ну, ніяк не відреагував. Я кажу, Данік, кажу, ну, будеш відпрацьовувати, рік-два там тобі даємо по сто доларів, будемо якби з тебе, ну і все. Отака була реакція. Тобто я не, а на мене ця людина, коли я підняв трубку, вона почала на мене орати. Це віруча людина, знаєте, ну, якби вище мене, бізнесмен. І ось мені було, ну, знаєте, як боляче, неприємно. Я нічого не зробив, просто якась там в чомусь помилка, тобто ніяких грошей він не, ну, скажімо, не втратив, нічого. Ну, просто щось там таке трапилося, і він по телефону на мене кричить. І я такий, знаєте, думаю, ну тільки що така, ну, якби гірша ситуація, і Бог дав мені милість, ну, отак відреагувати. Я думаю, чого він на мене так не відреагував? І я відчуваю, як в серці у мене закрадається до нього якась така, знаєте, ну, вже неприємна річ, якусь я вже не хочу з ним зустрічатися, не хочу цих підрядів, хочу кудись в інше місце працювати. І я впевнений, у кожного з вас є таке, коли до вас була несправедливість, і ви в чомусь робили якусь несправедливість. І дивіться тепер, е, На що, на що, ну, яке місце списання якби в таку основу і що я побачив? Це буде Авесалом. Ви всі знаєте, що він в кінці вже якби зробив свого. Да? Тобто він з Давидом, з його батьком, він став ворогом. Він пішов, розділив царство. Люди друг друга вбивали. Це як громадянська війна, тобто одне коліно Ізраїля на інше. Він там, ну, такі речі погані наробив, ви знаєте, да, що відбувалося часто, ну, ми чуємо в, ну, в проповідях. Але питання, як він таким став? Друзі, тобто Авесалом не став таким, він не був таким з дитинства. Що було на початку? На початку можна прослідити історію від самого Давіда. Давід, коли треба було йти на війну, тобто треба було, ну, для духовних людей, можна сказати, йти на молитовні служіння, йти кудись зібрання, щось робити, знаєте, а ми десь нехтуємо, достаємо телефон, телевізор і попадаємо в якийсь гріх. Отак само приблизно було у Давіда. Коли треба було йти царям воювати, там написано, що це були такі дні, коли вони виходили. Тобто це більш за все осінь, коли зібрали врожай, і вже, знаєте, все так добре, Бог благословив. От вони десь там пару місяців поруч, ці філістимляні, що зараз сектор Газа, Палестина, самаритяні, от вони йшли і воювали, щось там відвоювали. І Давід в цей момент зупинився, не пішов. І що сталося? Він вийшов, був праздний, знаєте, не було йому чим займатися, він побачив там, ну, гарну, красиву жінку, яка, ну, приймала душ, можна так сказати, побачив, закохався, запросив, згрішив, вона завагітніла, і він послав її чоловіка на вбивство. І от потім, коли він загинув, Урія, він її до себе покликав, народилося дитя, ви пам'ятаєте цю історію. І ось коли до нього приходить пророк Нафан, так, між прочим, про щось розмовляють, привіт, Давід, там як справи, як в цьому в царстві у нас все. І потім він йому якусь історію розповідає, коли до багатого, у якого було багато овечок, прийшла людина, друг, і він своїх овечок пожалкував і взяв у бідної людини одну овечку. І Давід, написано, запилався гнівом. Тобто його реакція була гнів на не оцю несправедливість. І Нафан пророк каже, ти ця людина, ти так зробив з Урією. Но у Давіда був, знаєте, такий дух, що він відразу покаявся. Тобто він покаявся, він, він згрішив перед Богом. Да. Но із цього, це в дванадцятому розділі Друге царство Самуїла, а вже в тринадцятому починається оця от проблема з його дітьми, тому що так Бог і сказав, що меч не відійде. І далі що починається? Амнон, його старший син, первісток, він побачив красиву сестру, яка, ну, тато один, а мами різні. Це була сестра Авесалома, він її побачив, закохався, і там різними неправдами вона до нього попала, він її зґвалтував. І потім він її ще й вигнав. Тобто отака от біда сталася. І дивіться, коли це почув Авесалом, її, ну, рідний брат, то він Його реакція була така, ну, не, не приймай це до серця. Він, він сказав, через те, що це, ну, Амнон, це старший брат, не приймай до серця. Він її до себе забрав, вона у нього жила, і далі Амнону теж нічого не було. Тобто, коли Давід почув про цю, ну, страшну гріховну річ між його дітьми, в його царстві, він ніяк не відреагував, брати і сестри. І ось з цього почалися, ну, проблеми далі уже в усьому царстві. Він ніяк не відреагував, він не покарав старшого свого сина Амнона. Тому, брати і сестри, отак от далі Авісалом уже став тим, ким він став. Тобто він побачив цю несправедливість, цар мав зупинити це, покарати цього старшого сина перед всіма, щоб всі це бачили. І далі через два роки що робить Авісалом? Він всіх збирає у себе в маєтку, там якесь свято, і він каже слугам вбити Амнона, старшого сина, і вони його вбивають. Це навіть не по старому заповіту, бо там була заповідь око за око, зуб за зуб, тобто міг йому щось таке, знаєте, не знаю, там руку відрубати, чи не знаю, що йому там зробити, но, но він його вбив. І ви, і ви, і ви бачите, до чого це далі приводить. Далі це ще гірше розвиваються події. Він втікає, і знову, коли проходить час, він повертається, знов Давід його не прощає, реакція у нього неправильна, він знову не хоче з ним мати відносини, і Авісалом стає тим, ким він стає. Тому, брати і сестри, для, ну, до вас і до мене, знаєте, сьогодні таке питання, наша реакція на несправедливість. Коли ми бачимо якусь несправедливість, як ми реагуємо? І, знаєте, я собі таких сім, сім е, виписав, е, ну, героїв віри, можна сказати, святих людей, праведних людей, е, ну, про кого ми постійно чуємо, читаємо. Перший Мойсей. Коли він побачив несправедливість, коли єгиптянин бив єврея, він заступився і взагалі вбив його навіть. Да? Тобто ми бачимо, це реакція була на несправедливість. Так? Далі е, ну, він був готовий померти за свій народ. Коли народ був грішив, пам'ятаєте, вже вони вийшли, йшли в обетовану землю, він грішив, то, то реакція Мойсея, він готовий був померти, він готовий, він каз-, він казав Богу, викресли мене з книги життя. Тобто ось така була реакція. Ілія, його реакція була теж на беззаконня в Ізраїлі, у нього була якась реакція, він не мовчав, він хотів втік, і втік, але потім знову його Бог повернув, і він був один проти цих чотириста п'ятдесят лжепророків, тобто його реакція на несправедливість була правильна. Самуїл, його реакція на дії Саула, пам'ятаєте, коли Саул не послухався Бога, він як пророк пішов і докорив його. Ну, він боявся, звісно, але він пішов і докорив. Тобто його реакція на несправедливі речі була правильна. Він не втік, він не промовчав. Наступний Давід, коли Натан, ну, прийшов до нього і його, якби, ну, вказав йому на цей гріх через цю притчу, то Давід покаявся, тут його була, знаєте, реакція правильна, а Натан теж не побоявся, прийшов до царя.
Ми пам'ятаємо, як пророк боявся, Ізавель, Ахава боявся, втікав, але тут не побоявся і прийшов. Тому, брати і сестри, часто, знаєте, чого я дивлюсь, нам, всім віруючим, не вистачає. У нас є дві крайнощі. Або різкість така, тобто тим, хто наша родина, наші друзі, ми можемо так, знаєте, насипати якось різко, так грубо. А в більшості ми часто мовчимо, тобто ми хочемо бути такими добрими, гарними людьми, християнами, тому що у нас є, наприклад, приклади, як Іван Хреститель. Коли він побачив, ну, цей гріх Ірода, то ну, навіщо йому було казати, знаєте, навіщо ти живеш з дружиною брата? Міг би промовчати, була б якась у нього така, знаєте, кар'єрний ріст, може, ну, в, в, на той момент там, в їхньому, в Ізраїлі. Ну він, якби, ну, цей гріх він показав, у нього реакція була правильна. І далі про Івана Хрестителя і Павло. Павло теж сказав Петру, коли він побачив, що Петро ліцемірить, він теж його, ну, якби облічив і сказав йому ці речі, які він робить неправильні. І останній, це, звісно, наш Господь Ісус. І це від самого початку, знаєте, від самого початку, коли Адам з Євою згрішили, то реакція Бога не була така, знаєте, я цю програму виключу. Тобто я цей, ну, якби світ потоплю, уже так було, але все рівно він дав насіння, яке далі пішло, яке, від якого далі пішов розвиток. І далі, коли він побачив через тисячі років, що людина все рівно грішить, що ці жертви не допомагають, то Христос, яка його була реакція? Він сам прийшов на цю землю. Як ви думаєте, складно йому було? Я думаю, дуже було складно, дуже це боляче, неприємно, знаєте, я завжди, ну, якби собі, ну, так от, починаю роздумувати над цим і думаю, ну як оце приблизно порівняти, як от Бог став людиною? Ну для мене це приблизно, якби я заліз би в якусь комп'ютерну програму, чи став би якоюсь мурашкою, знаєте, от приблизно отак. Складно це, боляче це, ну це взагалі комфортно, ну звісно, що ні, йому це було дуже неприємно, дуже, ну він, його реакція була, ну, дуже правильною, тобто він пішов сюди на землю, він став людиною, він жив серед людей, які його не приймали, і все це для того, щоб нас спасти. Тому, брати і сестри, знаєте, вчимося отак от із цих героїв віри, вчимося правильно реагувати, вчимося правильно бути, знаєте, суддями. Ми десь, ну, Писання вчить нас не судити, але ми все рівно судді в кожній нашій дії, в наших словах. Як ми, яка наша реакція навіть на наших дітей. Тобто вже навіть, знаєте, маленькі діти, вони вже це, ще раз повторюсь, вони це вже, ну, бачать, і їм іноді буває неприємно, якщо ми десь, знаєте, когось більше якось там, ну, покарали, чи цукерочок не дали, ніж іншу дитину, розумієте? Тому будемо такими людьми, будемо дуже уважними і будемо пильнувати, як ми що говоримо, як ми діємо, і іноді навіть як ми мовчимо. Тому що часто буває, що ми мовчимо, і це теж дія. Мовчання – це теж дія. Тобто, знаєте, коли ну, ти мовчиш, коли ти не хочеш приймати участь, ну, не розбиратися в якійсь ситуації, це теж дія. Тобто ти якби відходиш, ти умиваєш руки. Тому, брати і сестри, остання, ну, остання така думка за Авесалома. У нього були, у Давіда були друзі. І друзі йому сказали: ти любиш більше тих, хто ненавидить тебе, і ненавидиш тих, хто любить тебе. Знаєте, коли Давід почав війну цю з Авесаломом, своїм сином, царство розділилося, то його вояки, його друзі, вони за нього билися, а його реакція знову була неправильна. Тобто він любив на той момент більше сина свого Авесалома, який вже розділив царство, який приніс громадянську війну, який вбивав там, знаєте, народ Ізраїля, а Давід все рівно, чомусь його любов проявилась уже ось, коли вже війна почалася. Не тоді на самому початку, знаєте, коли ну, було зґвалтування Фамарь, коли була неправильна його реакція, а вже в самому кінці. І Давіда ця реакція теж принесла багато смертей в Ізраїлі, тому що він чомусь в кінці любив свого сина, а не тих, хто був за нього, хто воював. Тому, брати і сестри, вчимося, от знаєте, з цих, ну, якби історій, які нам залишені. І остання така, знаєте, думка знову ж про Давіда. Знову ж про Давіда. Давід, пам'ятаєте, коли у нього була така ж приблизна ситуація з Саулом, Саул був царем, а Давід уже був помазаний на царство, і коли Бог йому, здавалось би, так людям двічі давав його, то Давід його не вбивав. Пам'ятаєте, він в печеру один раз зайшов, а другий вони підібралися, де вони в палатках всі спали, і його друзі, вояки кажуть, все, ось Бог віддає його в твої руки, вбий його, і ти будеш царем. Ну дивіться, реакція Давіда отут була правильна, він не вбив, він боявся Бога, і він казав, хай Бог з ним розбирається, а мій час прийде. І дивіться, Бог двічі давав йому таку ситуацію, здавалось би, ти вже, ну, помазаний на царство. І, і Саул дійсно поганий був цар, це всі бачили, він, знаєте, ну Давід чекав дію Бога, він, знаєте, не хотів взяти життя помазаника і, ну, накласти на нього руку. Тому це теж дуже важливо. Тому, брати і сестри, закінчуючи і підсумовуючи, підсумовуючи, Люба наша реакція, вона може бути, знаєте, правильною або неправильною. І ще раз, маленькі діти вже це помічають, і вони нас докоряють, вони нам часто і говорять, знаєте, як має бути, вони нас часто вчать. І ще раз, ну, коли приймаєш сповіді, коли спілкуєшся з людьми в віці, то одна із самих найбільших проблем – це от непрощення. Колись була реакція на щось неправильно, і вона приводить до такого, знаєте, до, ну, біль в серці, і вона буває роками, десятками років живе. Тому я вам хочу побажати, як молода церква, успішна, ну, щоб ви, знаєте, так з любов'ю друг до друга, один до одного відносилися, терпіли, прощали, каялися вчасно. І якщо хтось щось на когось носить, то вчасно приходили, і ніхто за спиною, щоби, знаєте, ні на кого не приходив, не сварився, а краще прийти. Знаєте, якщо роздивлятися е, ну, цю річ, коли ти говориш в очі, вона здається, е, ну, вона в короткій перспективі. От людина дивиться на коротку перспективу і думає, що якщо я зараз до когось підійду і скажу йому один на один там тихенько, що ти щось не прав, то все, він від мене відійде, від, ну, відвертається від мене. Да, так, ну, в більшості дев'яносто відсотків я дивлюся так. Но в далекій перспективі, якщо ми церква, якщо ми друг друга бачимо роками, десятками років, а потім і в вічності будемо разом, то в далекій перспективі оце якраз і правильна позиція, біблійна позиція, коли ти приходиш не за спиною, а коли ти приходиш один на один і кажеш. І часто ця реакція, вона така, знаєте, в штики приймаємо. Ми, нам, коли говорять правду, близькі, які нас знають, бачать, ми їх приймаємо в штики. Но якщо Дух Божий наповнює серце, то, ну, через якийсь час ми приходимо і кажемо, брат чи сестра, там, чи діти навіть говорять, дружина краще всіх знає, чи чоловік, чи батьки знають. І ми говоримо, да, ти був прав, чи ти була права. Тому хай Бог дасть кожному з вас, брати і сестри, такий, такий, знаєте, дух, таке от, ну, в серці. І давайте станемо, помолимося. Алілуя.